Доброго дня, любі малята! Образ козака неодноразово постає на сторінках книг та в екранізованих картинах, адже в українській культурі це звичайний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї усього нашого народу. Образ сміливого парубка, котрий захищає честь та волю нашого народу, міцно закарбувався у пам'яті поколінь. Пропоную сьогодні послухати вірш Яни Яковенко «В сиву сиву давнину». В сиву сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися безупину. Козаки скликають раду, не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крещуть іскри з-під копита. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорозькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Ну що ж, любі малята, історія українського козацтва – це одна з найвеличніших сторінок життя нашого народу. Рятуючись від постійних нападів сусідів та набігів кочовиків, чоловіки гуртувалися для захисту своїх земель. На цьому тлі виникло козацтво, утворилася Запорізька Січ. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!